Інтеграція Aleo в освітні платформи, захист даних студентів та викладачів. Отож, невже ми таки а, дійшли до, до такого ніби студентського, студентського питання і питання, що пов'язане із навчанням та а, захист даних студентів та викладачів. Саме так, ми дійшли до цього і поїхали. З розвитком цифрових технологій освітні платформи стають все більш популярними серед студентів та викладачів. Цифрові інструменти допомагають організувати навчальний процес, полегшують доступ до навчальних матеріалів і сприяють а, інтерактивній взаємодії між учасниками освітнього процесу. Проте, зростання використання цифрових платформ призводить до виникнення нових а, викликів, пов'язаних із захистом конфіденційності даних студентів та викладачів. Платформа Aleo пропонує інноваційні рішення для забезпечення безпеки та конфіденційності у сфері освіти, використовуючи передові, а, передові криптографічні методи та децентралізовану архітектуру. У цьому відео ми розглянемо, як інтеграція Aleo в освітні платформи може підвищити рівень захисту даних та забезпечити безпечне навчальне середовище. Отож, проблеми захисту даних в освітніх платформах. Захист даних в освітніх платформах є однією з найважливіших проблем сучасної освіти. Студенти та викладачі передають а, велику кількість особистої інформації через цифрові платформи, викликаючи і включаючи оцінки, результати іспитів, особисті документи та іншу конфіденційну інформацію. Це створює ризик витоку даних та несанкціонованого доступу до інформації. Зловмисники можуть використовувати ці дані для шахрайства, крадіжки особистої та інших незаконних дій. Іншим важливим аспектом є забезпечення конфіденційності навчального процесу. Це включає захист комунікацій між студентами та викладачами, захист онлайн-іспитів та тестів, а також забезпечення цілісності навчальних матеріалів. Всі ці аспекти вимагають надійних технологічних рішень, які можуть забезпечити високий рівень безпеки та конфіденційність. Використання Aleo для захисту даних в освітніх платформах. Aleo пропонує потужні інструменти для забезпечення захисту даних в освітніх платформах. Використання технології блокчейн та нульового розголошення Zero Knowledge Proofs дозволяє забезпечити конфіденційність та безпеку даних, що передаються між учасниками освітнього, освітнього процесу. Однією з основних переваг використання Aleo є можливість а, створення децентралізованих, а, децентралізованих баз даних. Тобто, що забезпечує високий рівень захисту інформації. Використання блокчейну дозволяє створювати незмінні записи даних, що а, унеможливлює їх підробку або модифікацію. Це забезпечує цілісність даних та підвищує рівень довіри до освітніх платформ.